О, ви бачите, я в Пирятині тут підскочили в одне місце. Все, шини не тільки. Що це? сімнадцять з половиною. О, натрали шини. Треба на дев'яносто третю бригаду набрати, якраз мене просив. Там є такий один потужний вояк. Хе-хе. Пішли подивимося, що вони там роблять. То є така пані Світлана. Волонтерить, не знаю, більше, чим живе вже, певно. Як то видно, що люди четвертий рік в темі. А оце, бачите, ще є накидано. Один лише. З чотирнадцятого року ось така історія. Пишемо ті листи, пишемо нашим захисникам. Плетемо, збираємо кошти, плетемо сітки. Нема неділеньки. Бачите, зараз прийдуть люди, будуть працювати. Бачите, тут нарізають смужки ті. Станок зробили. Самопальний. Біла сітка. Осіння. Зеленої вже нема. Видно, що люди в темі. О, О, всякі прапори, подяки.
А що там морква, бурячок, да?
Ні, буряку треба пов'яв вже такий.
А, та ні, білого не потрібно, бо ми ж хлопцям передаємо.
Ні.
Дякуємо вам.
Ось так.